Україна вперше пройшла зиму на газі власного видобутку. Голова групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов назвав проходження зими завдяки українському газу історичною подією.
Перший день весни. Це значить, що ми з вами пройшли зиму повністю на українському газі. Це історична подія. 10 років тому в це б ніхто не повірив. 2 роки тому, коли почалась повномасштабна війна, в це теж було складно повірити. Але ми це зробили і плануємо підтримувати тенденцію енергонезалежності України і надалі. Пишаюся та дякую українським газовикам, які зробили це можливим.
Цю зиму ми проходимо за рахунок власного українського газу. Тобто я хочу підкреслити, що додаткового імпорту ми не плануємо цієї зими. Це буде український газ, і це дуже важливо для нашої країни, для суспільства. Ми розраховуємо на себе. Це доросла позиція.
Ми можемо бути газовим сейфом Європи. Ми сьогодні вже виконуємо цю функцію. Більше газу зберігають, незважаючи на військові ризики, європейські компанії в наших сховищах. Цей тренд буде безумовно продовжуватись.
За словами Чернишова, у 2023 році «Нафтогаз» запустив рекордну кількість нових свердловин, що забезпечує стабільне збільшення видобутку. Він був упевнений, що опалювальний сезон Україна пройде без потрясінь не лише щодо забезпечення газу, а й завдяки незмінній вартості блакитного палива для населення. Нагадаю, що цього року було ще й досягнення електриків. Попри обстріли росіян і знищення енергетичних об'єктів, Україна їх відновлює і експортує електроенергію, а відключень світла цьогоріч практично не було.